До Дня української хустки, який відзначатимуть 7 грудня, в Рівненському краєзнавчому музеї провели майстер-клас із зав'язування традиційного жіночого головного убору. Захід зібрав жінок та дівчат різного віку, які мали можливість познайомитися з унікальними техніками пов'язування хусток, характерними для різних регіонів України. Кожен стиль підкреслював багатство та різноманіття народних традицій.
Я була вражена фантазією українських жінок. Я була вражена їхньою красою. Хустка міняє абсолютно, ви сьогодні побачите, абсолютно жінку повністю міняє. Вона робить її, вона виділяє її самобутність. Вона, коли ми одягаємо хустку і вдало підберемо колір, ми одразу бачимо, які очі, які брови, які губи, яке красиве обличчя.
Катерина вже не вперше долучається до заходу. Каже, що техніка пов'язування хусток – це спосіб доторкнутися до нашої історії.
Досить цікавий захід. Мені подобається, що відтворюють українські традиції, і така це своєрідна така, як би сказати, ситуація відчути себе українською жінкою минулого століття. І взагалі, досить таки цікаво, як вони взагалі пов'язували.
Відтворили 10 автентичних способів зав'язування хустки, які є характерними для таких регіонів, як Полтавщина, Чернігівщина, Волинь та Галичина. Проте, як зазначила етнографиня Алла Українець, багато традиційних способів пов'язування головного убору є втраченими.
У мене є набагато більше тих фотографій, я просто розгублена, я не знаю, як відтворити. Є дуже цікаві способи, я їх покажу, але це треба над ними ще працювати і працювати і працювати. А можливо, ми їх ніколи не відтворимо, тому що вже тих носіїв тої традиційної культури немає, і вони секрети тої майстерності пов'язування хусток з собою забрали.
Серед учасниць була і Аліна Корольова, якій зав'язали хустку за технікою, що була поширена на Київщині понад 200 років тому.
Я відчуваю не те, що себе красивіше, впевненіше, в першу чергу, тому що насправді, як я вже сказала, це є дотично до наших традицій, і мені в першу чергу це подобається.
Хустка – символ любові, вірності та захисту, що відігравав важливу роль у житті українців. Цей головний убір був не лише прикрасою, а й оберегом, який передавався з покоління в покоління. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.